Що ж, друзі, всім привіт! Знову ходжу в Ріпкинському районі. Заліз ось так. Та й не думав, в принципі, знімати. Ось зайшов такий чагарники он. Не знаю, бачите, ні, будиночок такий розвалений стоїть. Ну, тут це не рідкость. Реалії України. І хапнув сигнал досить глибокий, бо взагалі був такий тонюсінький-тонюсінький на дуськи. Ну, в принципі, розраховував на монету, багато коріння на силу видовбав. І дивіться, он якийсь шлапак лежить. Ще навіть не дивився, друзі. Ой. Це, схоже, п'ятачок. Так, друзі, це він. О, лопатою все-таки садонув я, вон, бачите, ну, дійсно було дуже погано копати, лопата така собі тупа, службова, так сказати. Використовуємо службове становище. Так, друзі, що ж, я його трішки помив. На жаль, бачите, того разу ходив, копав, тут були монети в такому гарному стані. Це я хотів п'ятачка знайти тут. Ну, але цей, бачите, якийсь такий трошки поюзаний. сімсот сімдесят п'ятий рік. Орел підзатертий, ну, але тим не менше таку шайбу знайти це завжди приємно. Тим більше, що це перша монетка на сьогодні. Що ж, друзі, знову вийшов я на дорогу. Тут дуже багато сигналів. Ось сигнал, ось. Але цей ось на самій поверхні вилетів монітосик. Ще не знаю рік і не знаю, що за монета. Ага. Це, здається, п'ять копійок, тридцятий. Ой, які вони тут. А, ні, друзі, це п'ять копійок, сороковий рік. Зовсім незвична монета в такому вигляді. Да, цікаво. Не пройшов, друзі, й двадцяти метрів. Черговий сигнал. І якийсь кругляш маємо. Сподіваюся, що імперія. Так, друзі, це ось така імперія. Судячи з усього, як то кажуть, капуста.
Блін, от цікаво. Грунт пісочок, а монети, а монети повністю убиті. Ти думай, одного разу викопаєш пісочку гарну, а іншу ось таку. Ось такі хлопці у нас загорають на дорогах. Да, ужичок. А, бачите, виліз, погріться. Ну, не будемо його чіпати. Йдемо далі. Так, ну що ж, друзі, вийшов я з того березнячка. І тут так. Сигнальчик був. І дивіться, друзі, яка красотулечка. Ой. Ось така красота. Що це? Сережка чи кільце? Не знаю. Ось таке. Думаю, період царизму. Бачите, друзі, яка гарнюня мені попала. Ось така. Ось така красотулечка. Ну, друзі, нарешті он з такої глибини далі отак пройшов от тих березок сюди. Ось так понад краєм, бачите, тут вже закинуті хатки. Типове Полісся. І, друзі, ось ямка досить глибока. Ось я так пробіг до тої грушки ще, до речі, трішки розкажу про місце. Дуже багато кирпичу, кераміки, ну дуже висока трава. Ну і все ж таки, думаю, ще крутнусь тут. Така досить глибока ямка, такий тоненький сигнал. І дивіться, друзі. Хрестик сам по собі тип не рідкий, досить частий, але розмір і стан вирішують тут все. Ось такий шикардосний хрест. Нарешті. То що схожу, кажу, в цих, в цьому селі ще не знаходив жодного хрестика. І ось нарешті. Да, на жаль, як бачите, дуже багато трави. Якщо її не буде, то тут, в принципі, ходити можна. Да, місце бите, бачу багато копків. Ну, не так далеко від Чернігова, зрозуміло, що тут камрадів було багато. Ну, але тим не менше, тим не менше, якщо по такій траві я щось знаходжу по зарослях, то, думаю, по весні тут, хто приїде, роботи буде вдосталь. Чергова знахідка. Була досить глибоко, більше штика.
Такий гільзач. Здавалося б, чого цікавого, але говорить про те, що глибокі сигнали тут ще є, але трава, на жаль, не дає їх вцепити. Ось лізе така кераміка. І тут дуже багато, це не один кусок я викопав, там дуже багато. Кирпичі ось такі. І це так по всьому тут. Туди ще більше, дуже багато. Домові ями видно, ну, тобто гарне тут дворище, але потрібно чекати весни. Вже так, друзі, повертаюся. Іду і сигнальчик, півштика і має якийсь кругляш. Схоже, цариця полів. Да, вона. Ух, який тут стан у монет. Тут шикарний стан. Там, де п'ятак, там такий собі стан, а тут ось такий. Думаю, почиститься монетка буде офігітельна. вісімсот одинадцятий рік. Беремс. Ще маю черговий сигнал. І дивіться, навіть підкинув ось так красиво я його. Бачите, що ще навіть коріння були всередині. Ось такий, таке кільце. Є там якась надпис. Що за надпис? Я не знаю, друзі. Ой. Докрутився. Зробив тріщину. Забираю, більше не буду його терти. Щойно був офігітельний сигнал. І, друзі, дивіться, як гарно. Я раз викопав крапаля. І ще навіть не дивився, що це. Ой, зализане, ой, зализане. Ну що ж так не щастить-то? Копійка серебром була. Угу. Так, друзі, вона вісімсот сорок другий рік. І стан тут монет добрий, бачите, не пощастило. Так, друзі, знову я зайшов туди, в цей садочок, де знайшов п'ятака. Там далі взагалі стоїть трава по коліна, ходить ніде. Ну і вирішив крутнутися ось ближче до хатинки на задньому дворі. І он щось зеленіє.
О, знову копійка. Знову двадцять четвертий. Да, радянщини тут багато. І чомусь дуже часто попадаються саме ранні совєти. Маю черговий сигнал і схоже, що це чергова дореформа. Що зараз будемо дивитись. Щось із раннього, судячи з усього. О, то це досить непогана монетка. Якщо буде гарний стан. А може... Ні, зараз подивимося. А ні, це вже досить пізня монета. Думав спочатку тридцять шостий. А. Але ж ні. Це п'ятдесят шостий. п'ять копійок. Що ж, заліз ось, ось такий слов'ятник. Дуже тут незручно ходить. Але в тому, як то кажуть, весь і кайф, що тут ніхто і раніше не ходив. І дивіться. Рубанув лопаткою, навіть не копав. І тиць. Ну, це Миколи Другого, схожа копійка. Але на самій поверхні. Да, вона, ну, потрібно мить, бо зараз така закиша, що то просто капець. Ну і, друзі, ось результат того, що вдалося наковиряти цього разу. Із самого цікавого це, певно, що був п'ятак сімдесят п'ятого. Ну, але, на жаль, бачите, стан монетки підвів. В цих краях, в принципі, досить непоганий стан, але, але цій монеті не пощастило. Далі там ще було ось якась двушка, навіть не чистив. Чи копійка, цариця полів. Ось дореформа така, в такому нальоті ще й не зустрічав. Ну, а так, ага, ще ось. Бачите, досить, ну, думаю, ця монетка почиститься буде в досить непоганому стані. Дві копійки вісімсот одинадцятого. Взагалі один, два, три, чотири, п'ять, шість царських монет. Ага, це ось радянські. один, два, три, чотири, п'ять, шість до реформ.
Кільця ось такі. Варто відмітити ось оцей перстеньочок. Бачите, друзі, такий досить цікавий перстеньок. Ну, це схоже дев'ятнадцяте століття. Ну, але тим не менше прикольний. По золоті з залишками. Потім ось такі кільця. Звичайні, типові. І ось такий ще досить така гарна знахідка, ось такий хрестик. Доволі частий тип, але, але приємний розмір і приємний стан. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових виходів.